Друга серія 30-денних челенджів. В цьому році я виконую 12 челенджів один раз в місяць, які повинні з мене зробити кращу людину ментально та фізично.
Фу, збочинець!
Це був челендж місяця лютого про 30 днів щоденника. Після того, як я почав цікавитись темою саморозвитку, я часто чув про переваги щоденника.
Це фундаментальна річ.
Про щоденник часто говорять як про певний геймченджер, який допоможе вам досягнути успіху та зробить з вас миттєво кращу людину. Але чи насправді це так? Постараємося сьогодні з цим розібратися. Скажу по секрету, ні, це не так.
Це називається Божа кара.
Якщо що, це був жарт, будь ласка, не кенселіть мене.
Взагалі, я почав вести щоденник ще 5 років тому.
У мене залежність.
Я чесно вважаю, що це корисна техніка для того, щоб справлятись з вашим якимось стресом та переживаннями. Або як мінімум ви зможете перечитати його і подивитись, чим ви цікавились 5 років тому, що ви думали, через що ви переживали, і посміятись з себе. І так само через 10 років ви зможете посміятись з того, про що ви думали і чим переймались зараз. Або не посміятися, або разом поплакати. Але саме в цьому челенджі я хотів перевірити, наскільки це важливо робити записи в щоденнику кожен день. Бо в моєму старому щоденнику я писав раз в тиждень, раз в місяць, тоді, коли в мене було натхнення або якісь переживання, або справді хотілося просто про щось написати. Перш за все, що таке щоденник? Це записник, в якому ми фіксуємо свої думки, ідеї, плани та події, що відбуваються в нашому житті. Це може бути щоденник витрат, щоденник переживань, щоденник досягнень, щоденник прочитаного, щоденник проглянутих фільмів і таке інше. Але чому щоденник важливий і як він може допомогти вам у досягненні ваших цілей? По-перше, ведення щоденника допомагає вам зосередитись на ваших мріях. Коли ми записуємо свої цілі та плани, ми стаємо більш усвідомленими та зосередженими на тому, що потрібно зробити, щоб досягти успіху. Тобто тут щоденник може вам допомогти саме у плануванні ваших цілей, бо якщо ви будете записувати їх постійно, аналізувати, то ви краще зможете продумувати стратегічно, що вам потрібно зробити для того, щоб швидше і так якісніше виконувати якийсь проект. Друге, мабуть, найважливіша функція щоденника – це те, що він допомагає нам зберігати наші спогади та наш досвід. Коли ми записуємо свої думки та враження, ми можемо повернутися до них у майбутньому і нагадати собі, які моменти були для нас важливими та чому ми навчилися з них. Це може вам як допомогти для того, щоб уникати якихось емоційних перепадів, стресових ситуацій, або нагадати собі, як ви з них вийшли, наприклад, 2 роки тому, якщо у вас була схожа ситуація в житті. По-третє, щоденник допомагає нам розвиватися. Коли ми записуємо свої успіхи та невдачі, ми після цього можемо їх проаналізувати та визначити, що ми зробили правильно, а що неправильно, для того, щоб не допускати цих помилок в майбутньому. І таким чином це може вам допомогти розвиватись та досягати нових вершин в своєму житті. І от я з досвідом вже ведення щоденника вирішив робити це кожен день. Я справді сподівався, бо я так багато про це чув, Що я сподівався, що це справді той game changer, який допоможе мені стати кращим і сміливішим, і сильнішим, щасливішим всього за 30 днів. Але виявилось, що це не так то вже і просто. Для мене щоденник став лише плюс одним стресом за день. Якщо раніше в мене просто за тиждень накопичувалися якісь думки, якими я хотів поділитися з собою в майбутньому, то тепер як на мене кожен день давила оця думка, що я повинен сісти і записати щоденник. На додачу до роботи, навчання, спорту, ще якихось справ. Виявилось, що мені просто немає про що писати кожен день. Це перетворюється просто в якийсь список, що я зробив за день. Це був просто рутинний день, без особливо якихось емоційних моментів. Я просто записав якихось два рядочка і нібито цього достатньо. І так я пропускав. Пропускав один день, потім пропустив десь два-три, тому що справді просто немає про що писати. І коли я це робив тиждень, кожен день вимушено, якщо я пишу раз в тиждень, то в мене виходить приблизно там сторінка. Якщо виходжу 7 разів по чуть-чуть, то виходить та ж сама сторінка, але при тому для мене це важче, складніше і неприємніший сам процес стає. Якщо до того це був для мене звичайний процес, от коли щось накопичилося, взяв, записав і все. То тут це справді перетворилось просто в рутинну справу. Отже, як ви бачите, щоденник може бути потужним інструментом для досягнення успіху в житті. Якщо ви ще не ведете щоденник, то рекомендую почати це робити. Він може справді допомогти вам досягнути ваших мрій, бути кращою версією себе, краще розуміти себе, свої емоції, цілі, переживання та інше. Але при цьому ведення щоденника повинно приносити задоволення. Не треба робити так, щоб він став ще однією нудною справою за день, яка приносить тільки стрес. Робіть це, коли вам зручно та в тому форматі, який підходить вам. Можливо, щоб зрозуміти, який саме варіант подобається вам, слід спробувати різні. Отже, мій відвертий висновок – це те, що насправді робити це кожен день точно не варто. Для мене щоденні записи стали тільки додатковим джерелом стресу, адже тепер я постійно боявся, що мені немає чого записувати, і я силою продовжую щось із себе тягнути. Бо більшість моїх днів були доволі рутинними: робота, навчання, спортзал, і насправді мені немає чим так часто ділитися. Тому я вважаю, що робити записи в щоденнику слід, коли ти маєш якісь емоції чи переживання, які слід викласти на папір. Також я буду продовжувати робити там щотижневі підсумки, бо якщо тиждень був рутинним, то вже за 7 днів все одно вже можна зробити певний аналіз. Також, звісно, я все ще залишаю там щоденник читанський, щоденник перегляду фільмів, але це також не кожен день. Це не повинно ставати тягарем. Це одна з важливих речей, які я зрозумів про продуктивність, що дисципліна – це дуже важливо, але не треба плутати дисципліну зі знущаннями над собою, бо знущаючись з себе, ви точно не зможете зробити нічого хорошого. Тому пробуйте, розвивайтесь та ставайте кращими кожного дня. Дякую за перегляд, будьте здорові та щасливі. З вами був Сергій. Не забудьте підписатись на мій канал, це важливо для нас.